Людина загинула, ще шестеро отримали поранення внаслідок вибуху у будівлі Рівненського обласного ТЦК. Наразі відомо, що один із потерпілих перебуває у важкому стані. Тривають слідчі дії.
Прогримів вибух і біля будівлі ТЦК у Павлограді, це вже Дніпропетровщина. Внаслідок інциденту поранення отримав чоловік. Стан потерпілого легкий, зазначили у ТЦК. Наразі військові співпрацюють із поліцією для якнайшвидшого з'ясування усіх деталей цієї трагедії.
Командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий закликав до жорсткої реакції на вбивства військових ТЦК. У своєму Telegram-каналі він заявив, що це червона лінія, яку не можна перетинати. Далі я процитую. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих у тилу побратимів. Ну і так само відреагував воєнком,
Олександр Сирський.
головком Олександр Сирський. Він так сказав, що мають бути винні покарані, але й наголосив на, так би мовити, іншій стороні, що не має бути порушення прав людини під час мобілізаційних заходів.
Поговоримо про це більше на цю тему важливу. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки, доєднується до нашого ефіру. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Михайло, ситуація насправді загострилася максимально. Ми бачимо випадки трагічні з вбивствами і нанесенням тяжких тілесних ушкоджень завдяки вибухівці. Ну це просто жах. І тим не менш, пане Михайло, чому так відбувається, на ваше бачення? Де у нас прогалини у суспільстві з виконанням цього важливого завдання захисту батьківщини?
Ну, проблема насправді в тому, що має бути і мінімізація впливу російських спецслужб, які намагаються зірвати будь-які мобілізаційні заходи. Тобто це питання не лише у нас, а й питання зовнішнє. Ну а внутрішнє питання це в тому стоїть, що має бути і мотивуюча частина іти захищати батьківщину. І ця мотивуюча частина має бути, ну, не менша чи загороджувальна частина щодо впливу зовнішнього фактору. Тому як мотивувати людей, це вже питання, знову ж таки, до командування, і це має бути досить серйозні мотивуючі речі, які будуть давати преференції тим, хто йде захищати батьківщину. І це питання не лише в грошах, а й в повагі суспільства і багато речей. Ми можемо взяти приклад, наприклад, ту ж армію оборони Ізраїлю, як там ставляться і які преференції дає служба в армії.
Ну, у нас же так немає, пане Михайло.
Так отож, а що заважає? Просто зробити копію. Що заважає?
Не знаю, це важке питання. Ми говоримо і з депутатами народними, і всі розповідають про мотивацію, зокрема і фінансову, і соціальні гарантії для військовослужбовців, для їхніх сімей, але ж, як то кажуть, віз і нині там.
Ну, так питання в тому, поставте їм просте питання, що вам заважає це зробити? От хай в прямому етері скажуть, що їм заважає це зробити. Просто не думати, команди думати не було, от, а просто взяти і зробити копію. Це ж нічого не
Пане Михайло, ось цікаво ще ж коментар пані Безуглої в соцмережах. Я думаю, ви бачили її допис, який активно взяла на щит російська пропаганда. Вбивство військового із ТЦК – це наслідок роботи ТЦК і так далі. Не хочеться читати це в прямому ефірі, але ж розуміємо, що не всі депутати реагують однаково, скажімо так. Як це, як чинник, як фактор?
Треба прокоментувати, що саме. Безуглу я не хочу її коментувати.
Ну, да, зрозуміло. Але тим не менш одразу використовують цю проблему, цю нашу трагедію наші вороги. Що робити з цим?
Ну, знаєте, ну, певно, треба, щоб Служба безпеки України перевірила зв'язки з, чи нема там випадкового впливу російської пропаганди на це. Тому що такі інформаційні приводи, вони дуже часто використовуються російською пропагандою для демотивації українського суспільства. А саме на це б'є Путін, він хоче, щоб ми перестали захищатися.
Цікавий аспект, пане Михайло, ще стосовно того, як реагують різні люди в нашій державі, з'являються в публічному просторі, маю на увазі соцмережі, ну і схвальні, скажімо так, дії отаких ось вбивць і людей, які перейшли за межу закону. Як тут? Це ж по факту теж кримінальна відповідальність певного роду, чи як?
Ну, звичайно, приховування злочину – це є кримінальна відповідальність, чи приховування вбивці – це теж є кримінальна відповідальність. Абсолютно вона передбачена Кримінальним кодексом.
Чи варто бути уважнішими в цьому контексті правоохоронцям більше, силовикам?
Ну, за визначенням правоохоронці, які пройшли навчання відповідне, вони знають, що про кримінальну відповідальність щодо того, про приховування злочинів. Тобто всі, хто займається цими справами, вони це знають. Тому тут, певно, не треба бути більш пильними тоді, коли і так люди проявляють максимум.
Ні, ну просто люди виходять в ефіри і записують відео і кажуть, ну молодці, що так зробили, тому що ТЦК там це не люди, тому що вони ведуть себе як Бог зна хто, і ось їх розстріляли, взірвали, і це типу правильно. Це ж ну не є нормальним така позиція і такі коментарі.
Ну, а чому ми з вами транслюємо зараз такі коментарі, а не транслюємо зараз коментарі, наприклад, про те, що треба змінити законодавство. Якщо щось не працює в державній системі, то треба її змінювати, треба адаптувати систему під виклики сучасності. От. Ну, ми чомусь, знову ж таки, транслюємо негатив, ну, так ми звикли, але не транслюємо те, що нам треба. А треба нам насправді саме це, для того, щоб законодавчий орган, законодавець робив адекватні рухи і швидко їх робив, для того, щоб адаптувати суспільство під виклики тої непростої ситуації, яка є у нас зараз в країні.
Просто ж до самої мобілізації дуже багато запитань і до тих же ж законотворців, яких ви згадали, скільки, згадайте, ухвалювали цей закон, його новий варіант. Я до того, що багато чого проваленого. Чи зможемо ми владнати цей виклик, по який ми от зараз з вами обговорюємо, щоб законодавчо це все врегулювати? Наскільки ми спроможні це все робити? І чи встигнемо?
Знаєте, є загальний принцип. Якщо на щось не звертати уваги, то воно буде наростати. Проблема буде наростати, якщо не боротись з корінням цієї проблеми. А коріння цієї проблеми – недосконале законодавство, яке врешті-решт нам залишилось від спадок від Радянського Союзу. І скільки б ми його там не будували, а залишається те саме. От. Тому просто треба зробити і прийняти пакет документів, як колись вони приймали в 19-му році, згадаємо, пам'ятаєте? Там був такий майже принтер, який приймав пакет документів.
Угу.
Приймати ті документи, які будуть мотивувати суспільство захищати свою батьківщину, щоб було зрозуміло, за що люди борються, які йдуть воювати. Все, не проблема. Я не бачив, наприклад, в тій же армії оборони Ізраїлю хтось бігав від місцевого ТЦК.
Пане Михайло,
Навпаки, там люди беруть і виходять. Або беремо Швейцарію,
чи ту ж Фінляндію?
ну, чи ту ж Фінляндію. Тобто люди знають, що робити, як робити і так далі. І у них є мотивація, вони знають, що їх, ну, вони потраплять в армію, де до них дружні стосунки, де не буде зовсім ніякого негативу.
Пане Михайло, стосовно того, що відреагував пан Сирський, пан Драпатий, ну вище керівництво, скажімо так, військове, і каже, що це треба брати під контроль, це дає надію на те, що щось зміниться, чи це, ну, чергові виклики і відволікання від ситуації на фронті?
Знаєте, це знову ж таки звернення до негодного об'єкту. В цьому випадку і командування Міністерства оборони – це виконавчий орган, це не законодавчий орган. І командуючому приходиться справу мати з тим законодавчим полем, яке встановлює законодавець. І от тут от питання, якщо законодавці у нас займаються, скажімо так, пропагандою чи якимись ще іншими речами, але не займаються адаптацією законодавчої бази під виклики, які є, то тоді приходиться брати на себе відповідальність командувачу. Але це трошки не той об'єкт. Тобто це питання, знову ж таки, законодавця, це питання до законодавчої влади.
Ну так, чи вони займаються, до кінця не зрозуміло. Але ж, мабуть, вони говорять, що це в уряді проблеми. Ну, чомусь <laughs> так, я думаю. Пане Михайло,
У нас правова система України, вона визначається статтею 19 Конституції України, яка визначає, що кожен чиновник, всі органи державної влади, державного управління мають діяти у порядок і спосіб, визначеними законом і Конституцією України. Там нема розпоряджень, постанов Кабінету міністрів, там нема нічого цього. Там є закон і Конституція. От це пряме джерело. Якщо депутат Безугла чимось невдоволена, вона має приймати такі закони, які б робили систему більш адекватною і більш притаманною, адаптованою до тієї ситуації, яка є. Все просто.
стосовно самого ТЦК, чи ви вбачаєте якісь нагальні реформи в цій структурі?
Це знову ж таки питання до кого? Не до мене, а до Безуглої, яка має виконувати свої посадові обов'язки. Тобто, якщо їй щось не подобається, вона має брати і робити проект закону і проштовхувати її через Кабінет міністрів. Все банально просто.
Почули вас, пане Михайло, вдячні вам за ваше бачення і відповіді. Розуміємо, що ситуація критична і хотілося б, щоб таких трагедій, ну якби не...
Читаємо Конституцію, все просто буде. Не треба нічого вигадувати. Є Конституція, є закони, є функціональні обов'язки депутатів, яких ми вибрали. Хай працюють.
Ну хай, так, це ж якби всі від цього...
І ми маємо вимагати, щоб вони працювали. Треба ставити їм питання, в тому числі в прямому етері, що їм заважає це робити.
Почули ваші побажання, ми намагаємося так і робити. Дякуємо вам, Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки. Доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуації критичні, важкі, трагічні, власне, з вбивствами, пострілами, вибухами проти працівників ТЦК, які відбулися в різних куточках нашої держави. І все воно так пішло підряд, і розуміємо, що це черговий виклик для нашого суспільства, чому так стається, хто на цьому наживається, які отримують дивіденди, і, зрештою, ворогу від цього тільки краще. Йдемо далі.